Збиваємо желе довго. Довго це хвилин десять. Має вийти така піна. А друге желе ми просто розчиняємо і даємо остинути до кімнатної температури. Вливаємо і швиденько змішуємо. Швиденько – це швиденько. Так, я розмішую і йду до форми. Ну що ж, ось форма. У мене вона виходить двадцять один з половиною по ходу на двадцять один. Ну, в общем, округляємо двадцять два на двадцять два. Калька. Так, погане освітлення. І я планую на ніч залишити в холодильнику. Застигає дуже швидко, тому що це пропорція желе, яке змішується з водою, не така, як за рекомендованою на пачці. Дивіться. Думаю, що до ранку мені буде легше з ним впоратись, щоб перетворити в потрібну мені форму. Такі рулетики.